Тариф на електрику залишили без змін, принаймні до тридцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року, тобто фактично до кінця опалювального періоду. Уряд продовжив дію спеціальних обов'язків на електроенергію.
Очільниця уряду в промові висловила, що це під, один із варіантів підтримки населення в осінньо-зимовий період в ряді ситуацій з війною. Нагадаємо, що тариф залишився базовий по чотири тридцять два для населення, також залишився тариф на електроопалення. Дві до двох тисяч включно кіловат-годин по льготному тарифу два шістдесят три.
Тобто, незалежно від того, скільки протягом місяця споживач використав електроенергії, перші дві тисячі кіловат він оплачуватиме за фіксованою ціною дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат-годину, а різницю між цим обсягом та загальним споживанням за повним тарифом, який становить чотири гривні тридцять дві копійки.
Залишається багатозонний лічильник, не забуваємо, день-ніч, де тариф може бути ніч з двадцяти трьох нуль нуль до сьомої ранку в половину дешевше. Те ж саме, це половина дешевше діє і на тариф електроопалення. Для оформлення тариф діє з наступного, з першого числа наступного місяця після отримання обновленого паспорта точки розподілу.
Нічний тариф – суттєва економія для бюджету родини. Завдяки п'ятдесятивідсотковій знижці можна заощаджувати кошти, адже при споживанні до двох тисяч кіловат-годин на місяць нічний тариф становитиме гривню тридцять дві копійки за кіловат-годину. Якщо більше цієї норми, обліковуватиметься за ціною дві гривні шістнадцять копійок за кіловат-годину.
Споживачу потрібно звернутися до свого оператора системи розподілу. Він повинен написати заяву, повинен принести техдокументацію свою, де буде вказано, що в нього електро, електричне опалення, і так само якби паспорт, код і право власності на житло. Так, а потім уже оператор системи розподілу передає нам цю вже готову інформацію, і ми вже застосовуємо цей тариф.
Детальніше з алгоритмом дій для підтвердження обладнання житлового будинку електроопалювальною установкою та можливості застосування фіксованої, тобто зниженої ціни на електрику, можна ознайомитися на офіційному сайті оператора системи розподілу, а також ТОВ «Закарпаттяенергозбут».
Після того, як ми отримуємо від оператора системи розподілу готову інформацію, що в споживача діє пільговий тариф, то він застосовується з першого числа наступного місяця. До двох тисяч кіловат споживання буде два шістдесят чотири в день і в ніч гривня тридцять дві. Все, що вище, ніж дві тисячі кіловат, буде вираховуватися по чотири тридцять два, тільки ця різничка. Економія в нічний час на п'ятдесят відсотків дешевше, тому це досить вигідно і досить зручно так для споживачів.
У разі виникнення питань можна звернутися за консультацією до фахівців сервісного центру «Закарпаттяенергозбут».